Микола Чернявський, "Рідний край". У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний у чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Володимир Самійленко, "Україна". Наша славна Україна, наше щастя і наш рай, чи на світі є країна ще миліша за наш край, і в щасливі, й злі години ми для неї живемо, на Вкраїні й для Вкраїни будем жити й помремо.
Анатолій Камінчук, "Батьківщина". Он повзе мурашка, ось хлюпоче річка, не зривай ромашку, не топчи травичку, в зелені діброва, в китицях ліщина, глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом крилять рівним клином, будь природі другом, будь природі сином.
Марія Познанська, вірш про нашу Україну. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навісні співає між гілками, та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами.
Ліна Костенко, "Усе моє все зветься Україна". Буває, часом сліпну від краси, спинюсь і не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Володимир Сюра, "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості вмить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.